Вас вітає канал Квітковий куточок. Сьогодні я знову працюю на дачу. Ми тут у трьох, навіть у чотирьох, бо з нами завжди мій кіт Масяня. Збираємо яблучки. Тут ось дуже мілка яблунька, падають яблучки. Да, Масяня? Будемо їх перевозити на компостну кучу, на ось такій кравчучці нашій. Буде наша садова тачечка називається. О, буду землю перевозити на кучу, на альпійську гірку. Ось яблучка. І ще набрали водички, поки що було світло. Зараз води немає. Помили машинку.
Не помыли.
І що? Не домили, но помили. Ось. Так що крута тачечка. А як ми будемо через, стрибати через оту трубу большую? Надо ж ее отрезать, да, Юра?
Перестрибнет, отрежем.
А, <laughs> я посмотрю, як ти будеш стрибати.
Нормально буду.
Будеш стрибати нормально? Ну, подивимось.
Будешь ты стрибать нормально.
Я буду стрибати, я вже настрибалась.
А я должен стрибать.
Масяні дуже жарко, да, Масяня? Ой, Боже, дихає, дихає, як собачка.
Стрибать.
Як собачка дихає.
Как пес.
Да, маленька, маленька моя кисечка. Маленька кисечка, що там робиться? А, веревка, ну да. Поиграться ж. Та жарко, скажи, играться не хочется. Ага. <laughs> Ай, Масянь, Масяня.
А, все?
Ну да, а ну теперь проверяй.
Что там проверять?
Лайфхак. Лайфхак.
Что там проверять? Ездишь и собираешь.
О, нормально?
Как, как эти дворники вот тут.
Ага. <laughs> У них колясочки детские всякие разные.
Колясочки, кравчучки.
Да.
Я не знаю, как тут еще мы будем проезжать.
Юра, а может через ту калитку?
А?
Да. Вот там, по-моему, проедешь.
Давай.
А, кстати, у нас же еще яблоки все надо собрать. Поехали яблоки собирать.
Ты разгребала?
Да, вот сюда, Юра. Вот. Вот, иди за мной. Вот сюда. Давай.
Что давай, да?
Цветы у меня везде.
Давай.
Собираю яблочки.
Давай, говори.
Собираем яблочки. Потому что
Где тут?
Яблоки?
Тут нету.
Масяня, що це таке їзди, скажи?
Нету яблок.
Нету, поехали, значит. Сюда. Сейчас посмотрим, как мы тут пролезем.
Нормально.
Нормально? Через трубы. Ага. Всю надо подвинуть чуть-чуть.
Куда дальше?
А дальше вот сюда поворачивай. Вот сюда. И ровно прямо до Ромы.
И что? Вот это и все.
И все.
Ну, я думал, там яблоко. Море.
Вот это и все. Так. У нас спека дев'ять ранку. Неможливо. Син вже копає компостну яму. Далі продовжує, щоб трохи оцю траву прикопувати. Осторожно.
Вопросы.
Осторожно.
Трогай. Я вижу все прекрасно.
Осторожно.
Фу, а то...
Тяжело, да, Рома?
Да кидать далеко.
Далеко кидать.
Так а что ты далеко кидай?
А потому что там компост уже лежит. Там нельзя кидать.
Так вот все, сюда кидай, Ром.
А тут яблоки надо сгребать. О.
Так сгребется оно.
Так, ми сьогодні будемо пробувати. Все, да. Помідорки свої на обід. Ось одна, друга. Ось тут. Один, другий, третій.
А что ж там помидор?
Ну, це ж так, спеют. Ну как, я говорю, сегодня на обед будем есть чи не?
Ну, конечно, салат.
Помидорки, салатики, огурцы.
Ага.
Вот эти сорвем, которые самые первые, они на солнышке, видишь тут.
Ого, раз, два, три.
Да.
Три помидорка, он еще четвертый.
Три. А там дальше корни от деревьев, Рома. Вот.
А что там дальше?
И вот тут есть помидорка. Ось, ось тут есть жовта, чи, чи жовта, чи красна, все, бачиш, на сонечку.
Тоже начинаешь? О,
Так, не дуже гарно, все понакривато простинями, якимось полотном, але зато тіньочок, зато тіньочок і не сохне так дуже полуниця. Огірочки ми потрохи збираємо, але вони такі калічні, то кругленькі, то як груша. Нема таких гарних, красивих. Ось. Начебто всі ростуть. Ну, не дуже, не дуже мені подобається, але які є. Які є.
Сьогодні я їх вже зранку тут позбирала трохи, попідв'язувала ще, щоб вони далі росли. А ось бачите, що робиться. Що мені робити від мурашок отаких? Підкажіть, будь ласка, я вже замучилась з ними, я вже по всьому городі їх збираю, убираю. тридцять-сорок сантиметрів, думаю, да. Ми вирішили як альтернативу компостній ямі, отам у нас дуже багато виходить тої трави, ми вирішили зробити компостні грядки. Оце викапуємо таку траншею, потім туди засипемо травичку і зверху золу, потім землею присипати, утрамбувати, ні, траву утрамбувати, а землею присипати і все. І можна висаджувати туди. Ми посадимо цибульку, чесночок. Буде у нас така грядочка компостна. Ну, еще один принеси, и все. О, смотри. Думаю, нормально будет. Можно еще потоптаться. Сейчас я пойду принесу это. Пепла. Так, ми збираємось на річку. Смалить страшне. Будемо йти, може, трохи скупнемося. Дуже-дуже жарко. Скільки можна працювати, правильно? Ось там видно ставочок, ми туди йдемо. Трохи заблукали. Давно не ходили. І ось пішли якимись обходами. Наїлися абрикос, аличі. Ось. Бо тут багато заброшок. Да йду.
Я абрикос.
І абрикос. А це ежевика?
Ёшка.
Ежевика.
Ежевика?
А то як у дедушки у нашого оцього.
Только це мелкая.
Тільки це мельче, да. Нормально, черненька така, сладка.
М.
М-м. Угу.
Кислая. А-а-а.
Кислая?
Смотря яку сорвать.
Смотря какую сорвать. Да?
Попалась кислая.
Теплая? Ну ты ж тут не будешь купаться.
Теплейшая.
Тебе ж...
Да нет, так мы туда идем, там же пляж, да.
А на той нельзя стороне купаться. А тут, да? Мы туда идем. А.
Ну, еще один ставок. Видишь, он дамба, Ром? Ага. И за той дамбой еще маленький ставок. Вот там мы раков ловили, кстати. В том маленьком ставке. Ныряли это, и на дне. И
Это мне пригодится.
Проход.
Ага. Идите, идите, идите. О, все, смотри, кирпичики можно жарить эти. Шашлычки можно жарить. Ага. Мусор. Оце єдине мусор. Не навчилися ще прибирати за собою. Ось тут можна купатися. Водичка зелененька. Зелененька водичка. Це ми ж туди йдемо, туди. Не знаю. Оце тут у нас був колись такий буревій, що зламав дерева і криші у людей поламав. Ось тут він сюди пронісся. Це тільки дерева такі і залишилися. Вон, бачите, яке. Це все було поломано, знесено. А ми на пару годинок собі взяли компотика, бутербродика з огірочком та й все. Ось тут ми в цьому лісочку збирали грибочки. Ще якась машина приїхала. Ми підходимо, і машина приїхала. Так. Теж ось відпочили, мусор покинули. От навіщо таке робити? А отут така фотозона класна, можна було сфоткатися. Ні, оце мусор. Щоб не позбирати все, не повикидати. Там далі є столик, сидіння. Зроблено так гарненько. Ну, тут чистенько, тут прибрали за собою. Ну що, нормально? Зелененьке, да?
Нормально.
Ну смотри, малек плавает.
Що? Ага. Малек плавает, да. Ну что?
Класс.
Там не глубоко?
Да он вообще, ну он Рома стоит, сидит.
Ну я стою.
Не, я просто на том знаю как, а тут я еще...
А он песочек все мелко стал.
Мы не купались тут сегодня.
Вообще мелко.
Ага.
Мне надо тапки было помыть. Сейчас я возьму тапки.
Ага. Рыбка плаває.
Так ты, может, в тенек станешь?
Ой. Сьогодні холодніше, наче. Ні? Точно? Холодно? Тут є таке цікаве ще місце. Столики. Ой, а ходити так гаряче. Отак. Дерево, але ж, але ж, можна відпочивати, але як підеш от сюди, то все, там вже мусорка. Отакий куточок. Ось, от навіщо таке робити? Так, у нас жара, спека, три часа днем. Я що вона придумала? Розібрала машинку, а в неї тут порвався тросик. Треба шукати новий. Я вручну зшиваю дві ось так за штори. І хочу з неї зробити на машину такий тент. Зараз ще резиночку вставлю по краю ось сюди. І все. Спробуємо натягнути. А?
Кот.
Чужой?
А.
А что ты его не прогоняешь?
Жалко.
Жалко.
Ой, бедный, тоже жарко ему.
А кот наш что его не прогоняет?
Жалко.
Тоже жалко. Он его даже не бачит, наверное.
Ну, он лежит на кухне под стулом.
Ага.
А то под креслом. Жара такая, они бедные. А что, у тебя телефон работает?
Телефон работает, да.
А что без звука?
Видео записывается.
<laughs> Нормально, надо предупреждать.
Да ты что?
Да.
А что будет, если я предупрежу?
Ну, потому что я должен знать, вдруг я что-то не то.
Да, да, а ты должен всегда говорить все то, <laughs> а не то.
Ну, я то. <laughs> Нормально, Света.
<laughs> Нормально все, я работаю.
Я не тут не фотогеничный.
Ганя, я фотогеничная.
Да.
Все мы не фотогеничные. Тимчасовий варіант, як натягнеться потім тент і якусь там сітку, щось будемо вирішувати, і тоді вже щось на щось заміниться. А поки що буде так. Так, ну що, зібрала я свій так називаємий врожай квасолі. Що хочу сказати, я у шоці, то лі то жара така цей рік, але, мабуть, у прошлих, минулих роках я збирала ще більше. І не заморачувалась на за поливом цим не наблюдала. А зараз ось така ерунда. Файний ясь у мене зовсім три-чотири, навіть менш, менше вийшло там, чим я посадила. Цього стільки вийшло, скільки я посадила. Ну, самий більший врожай це ось цієї ластівки квасолі. Вона, але вона дуже-дуже мілка. Дуже мілка. Ось така. Кабачочки, бачите, є рівненькі, а є отакі покручені. Це вже жара їх добиває. Ще хочу показати ось цю яблуньку, я вже показувала її. З, з такими великими-великими яблуками. Тут їх дуже мало, і вони ще вже штучки три пали, тому що черв'ячок їх під'їдає. Ось такі яблучка. Не знаю навіть їх сорта, але дуже-дуже великі. Подивіться на мою ось ладонь, долоню і на оце яблучко. Ось такі. Ось побачимо. Ось два великі які. Не знаю, що це за яблуньки.